Надається начальнику територіального управління М Н С в Вінницькій області, полковнику служби цивільного захисту Шевчуку Руслану Богдановичу.
Шановні працівники, шановні ветерани, сердечно вітаю вас з цим пам'ятним днем, який колись називали Днем пожежної охорони. Пожежна охорона Вінниччини вже переступила двохсотрічну межу, а ваш професіоналізм, багаторічна послідовна і наполеглива праця внесли вагомий внесок у її розвиток і забезпечили повагу серед колег. Рятувати життя і майно людей від вогню – справа непроста, часом навіть дуже небезпечна, яка вимагає рішучості, відповідальності, постійної бойової готовності і здатності на героїчні вчинки, що перевищують людські можливості. Обирали її завжди люди мужні, сильні духом, морально і фізично загартовані. Далеко не кожен наважиться ступити на шлях, пов'язаний із щоденним ризиком, двобоєм і смертельною небезпечною стихією – вогнем, боротьбою за порятунок людей та її матеріальних цінностей. Ті ж, хто свідомо зробив свій вибір, залишаються вірними йому на все життя. Тисячі успішно ліквідованих пожеж і врятованих із вогневої пастки людей – найкраще підтвердження вагомого внеску пожежників у становленні і зміцненні української держави. На особливу подяку заслуговує сьогодні саме ви, ветерани пожежної охорони. Вже перебуваючи на заслуженому відпочинку, ви щедро передаєте свій багатий досвід молоді. Ви радієте успіхам і переживаєте через невдачі служби, якій віддали не один рік, залишившись вірними своєму покликанню. Від щирого серця дякую вам за професіоналізм, витримку, врятовані життя і матеріальні цінності. І бажаємо всім міцного здоров'я, життєвої енергії, стійкості духу, благополуччя, миру і добра. Ваша самовіддана праця, яка завжди знаходилася на межі ризику, була та залишається прикладом хоробрості, відваги у справі захисту життя і здоров'я людей, матеріальних цінностей. Бойові будні працівників пожежної охорони – це численні факти мужності і звитяги, готовності прийти на допомогу тих, тим, хто їх потребує. Особлива шана всім тим, хто присвятив своє життя справі боротьби з вогнем і, перебуваючи на заслуженому відпочинку, вболіває за благополуччя служби, щедро передає свій багатий досвід молодим працівникам. Щиро зичимо всім вогнеборцям міцного здоров'я, щастя, добробуту, нових досягнень у виконанні покладених відповідальних та почесних завдань. Хай ваше серце зігріває тепло людської подяки за добрі справи. От, двері завжди відкриті, в мене в кабінеті, в Олега Олександровича, в будь-кого з керівництва. Те, що на сьогоднішній день появився здравий смисл в нашій системі, то це є факт. Я хочу сказати, що ветеранський колектив Рівненської області звернувся відкритим листом до голови Державної служби, де Затронув питання, що це дуже правильне питання. Тому що ми зараз дійсно потребуємо і важкої інженерної техніки, і потребуємо авіації, і потребуємо хімічної техніки, і таке інше.
Нагороджується медаллю за доблесть і звитягу Мазур Вільям Євгенійович, ветеран пожежної охорони. Крім того, наказом Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та М Н С України нагороджує медаллю за доблесть і звитягу капітан служби цивільного захисту Швидкий Микола Олександрович, старший сержант служби цивільного захисту Скрипник Тарас Анатолійович. дві тисячі тринадцятого року за значний внесок у ліквідацію наслідків надзвичайних Клименко Олександр Володимирович. Бабкін Володимир Михайлович. Бабкін Володимир Михайлович. Волкотруб Олександр Федорович. Климчук Вадим Вікторович. Семотюк Василь Васильович. Ілько Ігор Іванович. Геннадій Федорович. Гуріч Требіцький Ігор Георгійович. Ветеран Державної пожежної. Васильчук Василь Миколайович. Рачков Анатолій Леонідович. Ступніцький Валентин Леонідович. Грицюк Володимир Степанович. Вахненко Василь Петрович. Харченко Микола Максимович.
Довгань Дмитро Анатолійович. Федосеєв Віктор Олександрович. Доценко Анатолій Анатолійович.
Сьогодні день вшанування ветеранів та пенсіонерів пожежної охорони. Це свято сильних і професій. Бажаю всім, хто присвятив своє життя професії вогнеборця, життєвої енергії, незримної волі і стійкості духу. Ви... А ми, в свою чергу, хочемо привітати вас піснею, присвяченою всім працівникам пожежної охорони.
И любить. Спасатель такая работа в тяжелой борьбе напролом. Мотает черно-простые, хорошие, верные парни, надежность под сердцем хранят. Рядовые пожарные доблесть ничем не заменит. И вовек никому побеждать, чтобы жить и любить. Зависит от спасательной веревки, и для нас на всякий случай это верный путь назад. Ты можешь сомневаться, но все же будь уверен, там, где дым и пламя, мы свое подымем знамя, пусть огонь пылает до небес. Там спешат дорогу, и тебе всегда помогут парни службы эн че эс.
Наших дружин і для всіх жінок, які присутні в цій залі.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, я твого коня пасла. Ой, пасла коня з вечора до біла роса, мої карі очі. Кажу Вороги, вінок не доношу. Я зіронька ясна.
Справді це свято несправедливо називають Днем ветеранів пожежної охорони, тому що це є свято усіх офіцерів чи більшості офіцерів, які й досі продовжують служити, тепер уже в службі цивільного захисту. Тож бажаю вам незгасного вогню у ваших серцях і згадуйте під час цієї пісні найкращі молоді свої роки.
Маршировали на плацу, чеканя шаг, а я курсанткой проходила мимо. Ты задержал на мне пытливый взгляд и посмотрел по-детски и так мило. И утонула я в твоих глазах, и закружила счастье даже не снилось. Ах, молодой, ах, офицер, ну как же я в тебя влюбилась. Ах, молодой, ах, офицер, ну как же я в тебя влюбилась. Молодой офицер, душа нараспашку, ты глубокий свой взгляд, да не прячь под фуражку, каждый день по тревоге рискуешь ты жизнью за жизни других, за людей, за отчизну. Молодой офицер, не согнешь, не сломаешь закаленный в боях, ты своих прикрываешь, ты дорогу домой бережешь в своем сердце, ты пожарный герой. Не могу наглядеться. Найзапальніші, найсправжніші чоловіки служили, служать і будуть служити тільки в пожежній охороні. І це свято тільки для вас. Я на край света за тобой, мой офицер, и не страшат меня пожары и завалы. Пусть от чужого горя голос поседел, и пусть любовь у нас не по уставу, в моем ты сердце вас. Ах, молодой, ах, офицер, ну как же я в тебя влюбилась. Ах, молодой, ой, офицер, да как же я в тебя влюбилась. Молодой офицер, душа нараспашку, ты глубокий свой взгляд, да не прячь под фуражку, каждый день по тревоге рискуешь ты жизнью за жизни других, за людей, за отчизну. Молодой офицер, не согнешь, не сломаешь закаленный в боях, ты своих прикрываешь, каждый день ты дорогу бережешь в своем сердце, ты спасатель, герой. Не могу наглядеться. Вы наши спасатели.
Спасатели наших душ. Вы наши герои. Живите, будьте счастливы. С праздником вас! Молодой офицер, душа нараспашку, ты глубокий свой взгляд, да не прячь под фуражку, каждый день по тревоге рискуешь ты жизнью за жизни других, за людей, за отчизну. Молодой офицер, не согнешь, не сломаешь, закаленный в боях, ты своих прикрываешь, ты дорогу домой бережешь в своем сердце, ты пожарный герой. Не могу наглядеться. Зі святом.
И всем присутствующим здесь работникам. И особенно хотел бы поблагодарить работников тыла, так называемых работников бухгалтерии, женщин аппарата, которая своей скромной работой на протяжении всех долгих лет, сколько я помню, до меня работали, после будут работать, скромно, добросовестно выполняя свою работу, обеспечивая всем вам и обеспечивая всем нам в свое время и финансовое обеспечение, и материальное. Еще раз всех с праздником, добра, здоровья и, пользуясь случаем, хочу поблагодарить руководство территориального управления в лице начальника управления Шевчука Руслана Богдановича. Спасибо вам за огромное удовольствие, за праздник, за то, что вы помните нас, потому что пожарных бывших не бывает. Мы всегда в строю и по любому призыву готовы прийти и вам помочь. Спасибо вам всем. Добра и здоровья.